Морські надводні дрони, які успішно атакували Кримський міст, а також російський десантний корабель і танкер, є власною технічною розробкою Служби безпеки України. Про це заявив голова С Б У Василь Малюк у ексклюзивному коментарі Сі Ен Ен.
Морські надводні дрони – унікальна розробка С Б У. До цієї розробки не мають відношення жодні приватні компанії. Саме ці дрони атакували Кримський міст у липні дві тисячі двадцять третього року, окремі Оленегорський горняк і нафтовий танкер «Сіг». Виготовлення наших дронів здійснюється на одному з підземних виробництв на території України. Сьогодні в процесі розробки і реалізації в нас дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів.
Над розробкою даних дронів і їх виготовленням працює колектив Служби безпеки України, якому допомагають цивільні інженери та айтішники. Розповідаючи більш детально про спецоперації, голова С Б У відзначив, що саме Служба безпеки була автором відповідних оперативних задумів та подальшої їх успішної реалізації разом із військово-морськими силами Збройних сил України. Василь Малюк заакцентував на тому, що всі вражені спецслужбою цілі є цілком законними відповідно до українського законодавства і норм міжнародного права. Також він зазначив, що західні партнери не беруть участі в проведенні даних спецоперацій, але активно переймають унікальний досвід С Б У.